Понеділок, двадцять шосте вересня, на каналі «Житомир» інформаційний підсумок новин. В студії Ольга Степуренко, сурдопереклад Наталії Смірнової. Вітаємо вас сьогодні у випуску. В Овручі відкрито пам'ятник та алею слави воїнам-афганцям. Дітям учасників АТО організували поїздку до Рівненського зоопарку. Житомирян просять утриматися від використання водопровідної води двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня. Сьогодні, двадцять шостого вересня, у місті Дніпро день жалоби за двома убитими патрульними поліцейськими. О дванадцятій годині відбулася панахида за загиблими правоохоронцями. Люди продовжують нести квіти до місця загибелі поліцейських і управління патрульної поліції у Дніпрі, повідомляє УНІАН. Також дніпряни почали збір коштів для допомоги рідним загиблих Артема Кутушева і Ольги Макаренко. Нагадаємо, двадцять п'ятого вересня екс-боєць «Торнадо» Олександр Пугачов застрелив у Дніпрі двох патрульних поліцейських, які зупинили його автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Наразі у відношенні Пугачова відкрило три кримінальні провадження за статтею сто п'ятнадцятою «Навмисне вбивство», двісті шістдесят другою «Викрадення і присвоєння вогнепальної зброї і боєприпасів», триста сорок восьмою «Зазіхання на життя працівника правоохоронного органа». В свою чергу Арсен Аваков заявив, що Міністерство внутрішніх справ закупило для патрульних поліцейських партію електрошокерів. Зараз вони проходять реєстрацію. Також міністр повідомив, що у планах міністерства посилити інструкцію щодо застосування зброї співробітниками Національної поліції. Зухвале вбивство патрульних в Дніпрі сколихнуло всю Україну. За минулу добу російсько-окупаційні війська чотирнадцять разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Втім, підрозділи українських сил в зоні АТО продовжують суворо дотримуватися режиму тиші, коментує речник АТО Іван Ареф'єв.
Зафіксовано п'ять обстрілів. Окупанти вели вогонь із мінометів вісімдесят другого та сто двадцятого калібрів по Авдіївці. Також з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї ворог вів вогонь в районі Верхньоторецького. На Луганському напрямку зафіксовано шість порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Новоолександрівки та Попасної. Окрім того, по Попасній окупанти відкривали вогонь з протитанкового ракетного комплексу. На Маріупольському напрямку зафіксовано три порушення режиму тиші в районі Мар'їнки, Новотроїцького та Павлополя. Бойовики вели турбуючий вогонь з стрілецької зброї та гранатометів. Підрозділи сил антитерористичної операції суворо дотримуються режиму тиші.
В Овручі відкрито пам'ятник та алею слави воїнам-афганцям. Заходи відбулися за сприяння місцевої спілки ветеранів афганської війни, волонтерів та влади міста, продовжує Михайло Синьогуб.
В роки афганської війни загинуло одинадцять овручан. Пам'ять про них вічна. Воїни, побратими подбали про те, щоб на могилах героїв відкрити пам'ятники, меморіальні дошки на фасадах шкіл, в яких вони навчалися. І ось у центрі Овруча з'явилася алея слави героям Афганістану. І в першу чергу завдяки місцевим активістам.
Иосиф Францевич Соболевский, бессменный лидер хорошей, большой организации, кавалер Государственного ордена Украины, боевых, боевых наград за Афганистан, всегда является примером для всех наших двадцати пяти организаций, которые объединяют пять тысяч участников боевых действий в Афганистане.
Згадали і нинішніх воїнів-овручан, які полягли за ідеали справедливості на сході країни.
Величезна справа пам'ятати. І завдання всіх нас, громадськості, депутатів, взагалі громади і суспільства, нагадувати тим, кому делегували управляти державою, що якщо відправили на виконання спеціальних завдань батьківщини, то треба нести відповідальність за цих людей.
Хотів би подякувати міській владі за те, що пам'ятають про подвиг тих людей, які поклали своє життя і здоров'я за свободу і незалежність.
Воїни Збройних сил України урочистим маршем пройшли повз алею слави воїнів-інтернаціоналістів і віддали шану патріотам, які з честю виконали свій громадянський і військовий обов'язок. Михайло Синігуб, Віктор Підосоцький. Новини Житомирщини.
У зв'язку з подіями на сході України особливої підтримки потребують сім'ї воїнів, які беруть участь в антитерористичній операції. За ініціативи облдержадміністрації та Центру допомоги учасникам АТО для дітей воїнів здійснюють поїздки на відпочинок, оздоровлення і культурологічні заходи. Цього разу діти поїхали до Рівненського зоопарку.
Зрання діти приїхали з різних районів, щоб організованою групою поїхати до Рівного, побачити там екзотичних тварин, тим більше, що в Житомирі немає такої можливості. Діти вже були на оздоровленні в таборах і з радістю згадують минуле літо.
В цьому році ми були в Скадовську в таборі Бригантіна і Кузня Уніш в Карпатах.
Які враження?
Чудові. Мені дуже сподобалося.
Знайшов багато друзів?
Да, зараз даже спілкуюся з ними.
Мені подобалось в Карпатах те, що нас навчили плавати на байдарках, стріляти, ходили строєм і була дисципліна.
Організовують ці поїздки облдержадміністрація та Центр допомоги учасникам АТО.
Завдяки сприянню обласної державної адміністрації Житомирської діти учасників АТО мають змогу брати участь в різноманітних заходах, наприклад, екскурсіях до інших міст України. Ми вважаємо, що ці дітки, батьки яких захищають нас на сході країни, мають право на розваги, на якісь приємні моменти свого життя.
Супроводжують дітей в поїздках також батьки.
Я, наприклад, мама восьми дітей, так? У мене їх восьмеро. От. Я не можу їх кудись там возити. В Київ, в зоопарки ці. Я думаю, що от для таких... Я дуже рада, що вони організовують, щоб ці діти хоч, хоч щось ще десь побачили в цьому житті.
Сергій Богінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини.
Сьогодні у Житомирській міській раді відбувся брифінг заступника голови та керівника водоканалу. Йшлося про термінове проведення робіт з хлорування води. Житомирян просять утриматися від використання водопровідної води з шостої ранку двадцять сьомого вересня по восьму ранку двадцять восьмого вересня. Тему продовжує Ніна Собкович.
Використання води у Житомирі можливе, але лише для господарських потреб. Пити та використовувати таку воду для приготування їжі небезпечно для здоров'я.
Доза хлора будет превышать обычную в несколько раз. Это нормальное явление для того, чтобы качественно продезинфицировать систему.
Керівник водоканалу запевнив, що терміновість проведення таких робіт викликана лише турботою про здоров'я містян. За його словами, є можливість швидкого росту планктону, що може призвести до збільшення хвороботворних бактерій, зокрема ентерококів. Фахівці працюють на випередження.
После промывки системы жалобы по качеству воды уменьшили. Мы можем говорить это о массовом явлении. Действительно, по данным нашей лаборатории мы увидели по трем основным показателям. Это те, которые видят наши жители. Это запах, это цвет воды, э, мутность. Мы увидели, что наши показатели улучшились в три раза.
Рішення про те, що
Зупиняти подачу води не будуть, тільки проведення хлорування.
з шостої години ранку двадцять сьомого вересня до восьмої години ночі двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року будуть проводитися роботи з промивання та дезінфекції мереж системи подачі та розподілу води в місті Житомирі. Що це означає? Значить, це означає, що буде проводитися хлорування мереж, і в цей період, під час проведення робіт даних, у вказаний час, ще раз повторюсь, який з шостої нуль нуль двадцять сьомого вересня до восьмої нуль нуль години двадцять восьмого вересня. Користуватися водою дозволяється лише для господарсько-побутових потреб.
Додамо, погана якість води зумовлена зниженням рівня води в водосховищі, ростом водоростей та відсутністю дощів. Ніна Собкович, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Автодорогу Житомир-Чернівці від сьогодні закрили на ремонт, повідомляють у службі автомобільних доріг у Житомирській області. Рух по автодорозі закриють для всіх видів транспорту у зв'язку з проведенням поточного середнього ремонту мосту через Рівчак на кілометрі двадцять вісім плюс п'ятсот п'ятдесят чотири та мосту через Суходіл на кілометрі тридцять шість плюс шістсот двадцять дев'ять автодороги Житомир-Чернівці. Для водіїв дорожники пропонують схеми об'їздів, які вказані на офіційному сайті обласної автодорожньої служби. Коли автотрасу відкриють, поки достеменно невідомо, про це обіцяють повідомити пізніше. А наш інформаційний випуск триває, і в другій його частині говоритимемо про таке. Відбулася зустріч прем'єр-міністра України з регіональними ЗМІ. У Харкові завершив роботу восьмий міжнародний дитячий телефестиваль «Дитятко» серед призерів і телепрограма нашої компанії. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що уряду при плануванні державного бюджету потрібно переходити на середньостроковий термін, а не керуватися плануваннями на один рік. Про це він заявив під час зустрічі з регіональними ЗМІ, яка відбулася сьогодні. Прем'єр-міністр зауважив, що уряд цього року здійснив прогноз на наступні декілька років з точки зору економічного зростання та інших показників. Гройсман також зазначив, що зміни, проведені у рамках фінансової децентралізації, дають можливість на місцях приймати місцеві бюджети раніше, ніж ухвалено державний бюджет країни. Більш детально про зустріч прем'єр-міністра України з регіональними ЗМІ розповість Ірина Остапчук, яка сьогодні перебувала у Києві.
Зустріч із представниками регіональних засобів масової інформації прем'єр-міністр України назвав історичною. Адже, за його словами, проект головного фінансового документу на наступний рік вперше за останні багато років напрацювали вчасно, ще задовго до початку наступного фінансового року. І сьогодні громада всієї України має можливість його відкрито, прозоро і публічно обговорювати. Презентуючи проект бюджету дві тисячі сімнадцять, Володимир Гройсман наголосив, що це є бюджет чесний, збалансований, реальний і не є бюджетом проїдання, а є бюджетом розвитку. Він повідомив, що порівняно з нинішнім роком його обсяг зросте на вісімнадцять відсотків. Особливу увагу прем'єр-міністр приділив і місцевому розвитку. Він повідомив, що у наступному році на місцевий розвиток буде виділено дев'ять мільярдів гривень. Із головними пріоритетами соціального захисту населення журналістів на зустрічі познайомив міністр соціальної політики Андрій Рева. Він сказав, що серед напрямків нової соціальної політики уряду будуть такі: це зайнятість населення, гідна заробітна плата, посилення адресної допомоги людям, нові якісні послуги і також створення спеціальної системи соціального захисту, яка буде доступна на рівні кожної територіальної громади. Ірина Остапчук, спеціально для новин Житомирщини.
Чотири сільські ради, разом одинадцять сіл об'єднала Тетерівська об'єднана територіальна громада. Її було створено влітку минулого року. Сьогодні місцевий бюджет у п'ять мільйонів зріс більш як у п'ять разів за рахунок державної субвенції. Завдячуючи державній підтримці, на території громади завершено капітальний ремонт соціально важливих об'єктів – садочка та центру надання адміністративних послуг населенню. Міністр регіонального розвитку та будівництва Геннадій Зубко, перебуваючи із робочим візитом на Житомирщині та оглянувши ці об'єкти, зазначив, що держава і надалі підтримуватиме курс об'єднаних територіальних громад. Для цього, за його словами, на розгляд парламенту вже внесено десять законопроєктів, які направлені на зміцнення громад.
Маємо конкретні результати за підтримкою держави, за підтримкою обласного бюджету, обласної адміністрації, місцевого бюджету, ті податки, які були зібрані, да, ми бачимо сьогодні реально і модернізацію школи, да, і запуск дитячого садку. Це, в принципі, та, той результат, на який ми очікували за результатом реформи децентралізації. Планова економіка – це дуже важливо, але в законі дуже чітко прописана назва «добровільне». І нам дуже важливо, щоб люди об'єднувалися саме за своєю волею, да, щоб вони от історично, чітко подивилися, як вони жили раніше, як краще об'єднатися, як їм комфортно співпрацювати, як разом побудувати інфраструктуру. І тут потрібно допомагати цьому процесу. Я дуже вдячний кожному лідеру, який зараз очолив громаду.
Сьогодні відбулася позачергова сесія обласної ради, де передбачалося вирішити ряд питань, важливих для життєдіяльності області. Втім, засідання розпочалося з кадрового конфлікту. Спершу депутати подали пропозицію відправити голову обласної ради у відставку, а згодом і сама Анжеліка Лабунська зачитала власну заяву про складання повноважень голови обласної ради. А перед початком сесії під стінами Житомирської О Д А люди вийшли на два мітинги. Один з них стосувався закриття центру. Працівники обласного лікувального центру вертебрології і реабілітації обурені вимогою звільнити приміщення і вийшли на мітинг.
Не забирайте нашу роботу, ми теж маємо право жити. Не забирайте нашу роботу, ми теж маємо право жити. Не забирайте нашу роботу, ми теж маємо право жити.
Це дуже тяжко, коли лежиш і не знаєш, що з тобою завтра буде. Дуже тяжко було. Ну, спасибо цьому центру вертебрології. Я за тиждень піднялася, я стала ходити. Наталія Яківна побачила мене і сказала: "Остановіться, що ви робите?" А я ходила. Я пішла і сьогодні, я піднялася. Я не можу балакати, мені дуже тяжко.
Зразу почався, почалися всі поступи для того, щоб захопити нашу територію на вулиці Петровського, п'ять, де нараховується один і чотири гектара. Крім того, зараз посилився тиск на територію по вулиці Жуйко, де є радонове відділення із нововідремонтованим приміщенням, з фізіотерапевтичними кабінетами і масажними кабінетами. Оце все якраз і є оця причина. Ми знаємо зараз, які йдуть рейдерські захвати Тому ми вийшли сюди, а е, зараз е, повідомив нам е, на минулому тижні начальник управління, що немає е, грошей для того, щоб платити оренду. І оренда значно зросла. Оренда була десять тисяч в місяць, зараз е, хочуть сто двадцять тисяч в місяць. Кажуть, в облради немає таких грошей.
Товариство «Укрпрофтур» і дочірнього підприємства товариства «Укрпрофтур» «Житомир-Турист», власника лісового берега. І от е, те, що тут відбувається, мені як єдиному представнику в Житомирській області не до кінця зрозуміло. Я особисто вважаю, що наразі провокація, котра вчинена внаслідок маніпулювання, зокрема працівниками медицини.
У процесі обговорення порядку денний окремі фракції та депутати виступили з тим, що потрібно внести в порядок денний питання про припинення повноважень голови обласної ради. Анжеліка Лабунська сама виступила із заявою. Вона просить депутатів розглянути питання про припинення повноважень її, але разом з тим вона буде залишатися депутатом обласної ради. Із шістдесяти двох депутатів, які були в залі за припинення повноважень, виступили чотири, чотири проти і п'ятдесят два не голосували. Знову ж таки, йде питання про те, щоб внести це питання повторно на голосування. Події розгортаються. Михайло Синігуб спеціально для новин Житомирщини.
Більш детально про засідання позачергової сесії облради у наших наступних випусках. А тепер звертаємося до усіх небайдужих. За допомогою звертається мама тринадцятирічної дівчинки Віти Поліщук. У дівчинки діагностовано онкоураження лівої стегнової кістки. Віта навчається у восьмому класі Ємільчинської гімназії і найбільше за все мріє повернутися до нормального життя. Мама Валентина Адамівна звертається до усіх небайдужих надати посильну допомогу для лікування, адже у сьогоднішній складний фінансовий час спроможності врятувати доньку у родини немає. Номер картки для переказу коштів ви бачите на екрані. Не будьмо байдужими до чужого горя. У Харкові завершив роботу восьмий міжнародний дитячий телефестиваль «Дитятко». Серед призерів і телепрограма нашої компанії у номінації «Місцеве самоврядування» – це ми. Про Високівську об'єднану територіальну громаду на Черняхівщині очима тамтешніх учнів гімназії. Вітаємо переможців.
Однією з найбільш резонансних подій минулих вихідних став землетрус в Україні в ніч на суботу, двадцять четверте вересня. Найсильніший його поштовх був на Одещині, а от на Житомирщині потужність струсу досягала майже чотирьох балів. На щастя, в нашій області, за даними відповідних служб, ніхто не постраждав і немає ушкоджень будинків. За прогнозом сейсмологів, у найближчі дні повторення підземного поштовху малоймовірне. Ну а наш випуск продовжують спортивні події області.
В Любарі відбувся перший всеукраїнський турнір з футболу серед жіночих команд пам'яті Володимира Сидорчука, який був засновником жіночого футболу на Житомирщині. Учасники турніру вшанували пам'ять Володимира Сидорчука хвилиною мовчання, організатори змагань поклали квіти на його могилі.
Ми бачимо зараз на футбольному полі дівчат, які грають, і це показує те, що традиції Володимира Матвійовича живуть в нашому районі, в нашій області. То, що він започаткував, я думаю, надалі ми будемо це все продовжувати.
Змагатись приїхали кращі команди дівчат, які грають у першій і вищій лігах чемпіонату України з футболу. Серед них і команда нашої області «Полісяночка». Протягом двох днів на полі Любарського стадіону дівчата продемонстрували змістовну результативну гру. Перше місце і кубок завоювала команда «Пантери» з Умані, яка представляє вищу лігу чемпіонату України.
Ми приїхали, по-перше, віддати нашу шану, повагу тренеру. Ми його особисто знали і зразу відкликнулись на виклик до цього турніру. Ми дуже раді тут бути. Хочемо вшанувати пам'ять тренера.
Срібні нагороди здобула команда «Колос» із Махнівки Вінницької області, а третє місце завоювали дівчата Костопільського спортивного ліцею з Рівненської області.
Турнір – це данина пам'яті про гарну людину, яка започаткувала жіночий футбол на Житомирській області, яка зробила все, щоб команда, я пам'ятаю, шість років назад, коли вперше команда Вікторія Любар грала в Кубку України з футболу з чемпіоном України, з командою Донечанка, також грали на рівних. Тобто ці традиції закладені саме Володимиром Матвійовичем, і я хочу подякувати тим людям, які відгукнулись, приїхали, підтримали турнір. Це перший такий турнір, я думаю, що він буде традиційний, проводитись у вересні місяці, тому що є підтримка і Федерації футболу Житомирської області, є підтримка Федерації футболу жіночого комітету України.
Віднині турнір пам'яті Володимира Сидорчука стане традиційним. Сергій Багінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини.
І на цьому випуск новин завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду наступні дні за мить. Усім нам добра та миру. До зустрічі.
За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області очікується мінлива хмарність без опадів, вітер північно-західний два-три метри за секунду. Температура повітря вночі шість-сім, вдень десять-тринадцять тепла. У наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області теж очікується мінлива хмарність, у четвер можливий дощ. Температура повітря у середу, двадцять восьмого вересня, вночі вісім-дев'ять, вдень десять-чотирнадцять тепла. У четвер, двадцять дев'ятого вересня, за попередніми прогнозами очікується невеликий дощ і підвищення температури вночі до десяти-одинадцяти, вдень дванадцяти-сімнадцяти з позначкою плюс.